Власне, трохи раніше було помічено, як до Києва увійшли БТРи. А відзняли їх журналісти в районі Верховної Ради. Два на в'їзді в місто, за повідомленням киян. А три БТРи проїхали через Московський міст. У мережі з'явилося відео, на якому пересічні мешканці зупиняли і бачили військову техніку на розі вулиць Кіквідзе, Німанської, і спільними силами змушували її розвертатися у протилежний бік. Те, чим це закінчилось, ми бачили. Ці БТРи застосували для прориву барикади. Власне, штурм Майдану і неможливість наших знімальних груп працювати там і показувати картинку звідти. Все це сталося о 20-й годині приблизно за Києвом. Силовики почали штурм з боку Європейської площі, вулиці Інститутської. Спочатку в хід пішли БТРи, вслід за тим водомети почали тіснити людей. Зараз ви наживо бачите картинку з того, як відбувається зачистка Майдану. За нашими даними, на Майдані Незалежності зараз перебуває 20 тисяч людей. Приблизно триває зачистка, паралельно мітинг. Люди моляться, співають вголос гімн. А ви бачите, що палають намети, повсюди пожежі, зриваються феєрверки і чути світло-шумові гранати. Наші кореспонденти повідомляють також про застосування силовиками гумових куль, інших спецзасобів. Власне, всі барикади на під'їздах до Майдану вже розтрощено і людей тіснять, ось так ви бачите, у центр. А зараз ви, нагадую ще раз, наживо бачите картинку з Майдану Незалежності. 35 хвилин вже приблизно, як триває штурм Майдану. Людей похилого віку, жінок просять зайти за сцену і ховатися там.